Ефіру. Розпочинаємо наш ефір. Мене звати Ігор Бригілевич. Я займаю посаду провідного консультанта відділу розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської ОВА. Власне, сьогодні у нас шостий ефір. Згідно графіку проведення навчань для адміністраторів ЦНАП щодо послуг структурних підрозділів Львівської військової державної адміністрації. Як відомо, відповідний перелік адміністративних послуг структурних підрозділів був затверджений начальником ОВА 29.07.2022 року, а 2.08.2022 року видано начальником ОВА відповідне розпорядження суб'єктам надання адміністративних послуг структурним підрозділам ОВА і ЦНАПам щодо, перше, структурні підрозділи зобов'язані підготувати і затвердити інформаційні технологічні картки і надіслати їх відповідним ЦНАПам для надання через центри надання адміністративних послуг. Громадам і ЦНАПам, зокрема, включити ці послуги в перелік адміністративних послуг, привести їх відповідність до розпорядження Кабінету міністрів номер 523 і, власне, отримати інформаційні технологічні картки для прийому документів і видачі результатів послуг через свої ЦНАПи. Сьогодні ми, власне, хочемо вас ознайомити з адміністративною послугою юридичного управління апарату обласної державної адміністрації. Я передаю слово начальнику управління обласної юридичного управління обласної державної адміністрації Василишину Максиму Івановичу. Прошу. Включіть звук, Максим Іванович.
Алло, чути?
Так, так.
Доброго дня. Проведу коротенький екскурс про адміністративну послугу, таку як довгострокове тимчасове користування лісами. Дана послуга регулюється нормами Лісового кодексу безпосередньо статтею 18. Крім того, знаємо, що постановою 523 Р, розпорядженням Кабінету міністрів 523 Р була внесена як адміністративна послуга, відповідно, була аналогічно продубльована у розпорядженні голови обласної військової адміністрації.
На даному слайді відповідності до розпорядження ми бачимо, хто із суб'єктів вправі приймати документи і в подальшому скеровувати до обласної військової адміністрації. Це відповідно пункт 2 і 3, 4. Нас безпосередньо буде стосуватися пункт 2 і 3, тобто це і ЦНАП, утворений в містах, в селищах, населених пунктах адміністративного центру району, а також містах обласного значення. Тобто мова йдеться безпосередньо про місто Львів. Перелік документів, який зараз є презентований на слайді, був нами відкоригований і в подальшому затверджений розпорядженням голови Львівської обласної військової адміністрації від 29 серпня 2022 року 318 05 22 ВА був, по суті, визначений на підставі основних вимог статті 18 Лісового кодексу України, де первинними і обов'язковими документами при подачі є безпосередньо погодження постійного лісокористувача у формі листа погодження, а також погодження центрального органу виконавчої влади з питань лісового господарства. У Львівській області у нас є територіальне управління Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства, яке в себе включає 11 державних підприємств в залежності з прив'язкою до раніше поділу районів. Це один постійний лісокористувач, а також є обласне комунальне спеціалізоване підприємство Львівської обласної ради «Галсільліс», яке в себе включає 18 дочірних підприємств. Тобто це ті якраз постійні лісокористувачі, які первинно мають надавати висновок погодження перед видачею погодження центрального органу виконавчої влади з питань лісового господарства. Крім того, нами було доповнено до обов'язковою вимогою до переліку документів, це є викопіювання з плану території і зазначення місця розташування меж відповідної лісової ділянки, бізнес-план і, відповідно, засвідчену в установленому порядку копії установчих документів. В відповідності хочу звернути увагу, що ці викопіювання з плану території будуть видаватися тим установам, тим державним підприємствам, які будуть надавати позитивне погодження тому чи іншому суб'єкту, який планує взяти в тимчасове користування. Тобто одночасно із видачею висновку позитивного про дозвіл в формі листа чи висновку про дозвіл на довгострокове тимчасове використання лісами, одночасно буде видаватися потенційному користувачеві картосхему лісової ділянки, інформацію про склад угідь і проект розрахунку розміру річної плати за користування лісовою ділянкою. Для ЦНАПів. Я думаю, первинно це буде якраз бачити у ці погодження постійного лісокористувача, центрального органу виконавчої влади, засвідчені копії документів, викопіювання і бізнес-план. Решту додатків і сама структура бізнес-плану, її наповнення і вимоги до бізнес-плану, вони якраз і є затверджені цим розпорядженням про порядок виділення лісових ділянок для довгострокового тимчасового користування лісами у Львівській області. Я думаю, що, можливо, ми навіть і десь копію продублюємо на ОТГ, для того, щоб була більша ясність і розуміння, як воно має виглядати, в який спосіб. Одночасно із затвердженням даного положення ми також і затвердили типову форму заяви, аби не було подвійного трактування і не було якихось потім непорозумінь при подачі документів. Термін надання адміністративних послуг є 30 днів, норма визначена законодавством, послуга надається безоплатно. За результатами розгляду адмінпослуги головою приймається розпорядження про виділення лісової ділянки для довгострокового тимчасового користування лісами або про відмову у відповідному наданні такої ділянки. Тобто, що це розпорядження, що в іншому випадку це також приймається у формі розпорядження. На наступному слайді ми бачимо хід поетапний по днях, як скеровуються документи в ЦНАПи, відповідно від ЦНАПів до суб'єкту надання адміністративних послуг, строки розгляду і якраз кінцевий результат. На даному слайді я вже це говорив, наголошував, це є додатки до висновку постійного лісокористувача, це ці обов'язкові вимоги, які вони мають надати потенційному лісокористувачеві. Хочу звернути увагу, що при розробці розпорядження проект розпорядження надсилався постійним лісокористувачем для надання пропозицій, узгодження тих чи інших якихось пунктів, і було як і КП «Лоргалсільліс», так аналогічно і Львівським обласним управлінням лісового мисливського господарства в тій редакції підтримано дане розпорядження, ну, внаслідок чого воно було затверджено і погоджено всіма зацікавленими сторонами. Дякую за увагу. Готовий почути, можливо, є якісь запитання.
Можливо, ще довідково для учасників Zoom-наради, Zoom-конференції, щоб нікого не збивало з пантелику, 7 вересня 2022 року Кабінет міністрів прийняв постанову «Деякі питання реформування управління лісової галузі», де, по суті, оптимізовуються і реорганізовуються ті територіальні управління, в тому числі і Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства. Вони укрупнюються і замість трьох територіальних управлінь, якщо ми безпосередньо говоримо за західний регіон, тобто Львівське, Закарпатське, Івано-Франківське обласне управління, до нового року мало би зафункціонувати Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Але для прийняття рішень чи, скажімо, видачі тих висновків, листів погоджень, воно жодним чином не має ніякого відношення.